Добрий ранок, шановні колеги. Порядок денний на сьогодні, на 31 серпня 2022 року, такий. 2.1. Розгляд проекту постанови Кабміну «Деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів». 2.2. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Далі 4.1. Проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 4.2. Скасування пункту 1 рішення НКЕК від 27.07.22 року за номером 129. Чи є питання до порядку денного?
Немає.
Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, питання 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, на адресу НКЕК надійшов лист Міністерства цифрової трансформації України щодо погодження проекту постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів». Проект спрямований на врегулювання механізму розміщення публічних електронних реєстрів, баз даних, інформаційно-комунікаційних систем на хмарних ресурсах або центрах обробки даних за кордоном протягом дії правового режиму воєнного стану в Україні та 6 місяців після його припинення чи скасування. За результатами опрацювання зауваження до проекту акта відсутні. Пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання забезпечення функціонування державних інформаційних ресурсів» без зауважень. Департаменту забезпечення діяльності в установленому порядку забезпечити направлення відповіді Міністерству цифрової трансформації України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання до цього? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення Національної комісії про схвалення проекту постанови про затвердження порядку маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації. Документ розроблено відповідно до повноважень Національної комісії, а саме регулювати взаємодію постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг при доступі та взаємоз'єднанні мереж, а також встановлювати порядок маршрутизації трафіка при наданні послуг міжособистих електронних комунікацій з використанням нумерації.
Діючий на сьогодні порядок маршрутизації трафіку в телекомунікаційних мережах загального користування України від 2012 року розроблений з урахуванням вимог Закону України про телекомунікації. З метою імплементації вимог закону про електронні комунікації та з метою врахування сучасного стану розвитку технологій, апаратом комісії спільно з технічними фахівцями провідних постачальників мереж підготовлений проект нового порядку маршрутизації. Запропонованої редакції проекту маршрутизації враховує наступні концептуальні підходи. По-перше, маршрутизація голосового трафіку у власних електронних комунікаційних мережах має відбуватися відповідно до внутрішніх правил, встановлених постачальником електронно-комунікаційних мереж або послуг. Трафік послуг голосових електронних комунікацій буде розділений на такі види, як міжнародний та національний, а національний, в свою чергу, на фіксований та мобільний. Крім того, передбачається можливість використання конвергенції електронно-комунікаційних мереж як для мереж фіксованого зв'язку, так і для мереж мобільного зв'язку. Проектом рішення пропонується встановити строк, протягом якого буде подані зауваження пропозиції під час громадського обговорення, до 21 вересня 2022 року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі, будь ласка, 4.1.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Даним проектом пропонується внести інформацію до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком до рішення. Це зміни щодо товариства з обмеженою відповідальністю «Пошта громади», територія здійснення діяльності по даному підприємству змінюється на вся Україна, окрім тимчасово окупованих територій. А також за заявою суб'єкта господарювання виключити інформацію з єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про ТОВ «Є-аптека» у зв'язку із припиненням діяльності. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. І останнє питання 4.2, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про скасування пункту 1 рішення комісії від 27 липня цього року за номером 129. Відповідно до частини 10 статті 48 Закону України про електронні комунікації, у зв'язку з тим, що протягом 30 календарних днів з дня направлення до Товариства «Українські новітні технології» повідомлення комісії, це лист комісії від 27.07.2022 року про прийняте рішення комісії від 27 липня цього року за номером 129, щодо продовження терміну дії ліцензії. Від Державної казначейської служби не надійшло підтвердження внесення до державного бюджету України плати за продовження терміну дії цієї ліцензії, яка становить 8 мільйонів 160 тисяч гривень. Проектом рішення пропонується скасувати пункт 1 рішення комісії від 27.07.2022 року номер 129 щодо продовження терміну дії ліцензії за номером 5241 від 1.11.2006 року на користування радіочастотним ресурсом України на території 27 регіонів України у смузі радіочастот 3400 3600 Товариство з обмеженою відповідальністю «Українські новітні технології». Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Я всім дякую. Це останнє питання на сьогодні. Дякую всім, на зв'язку.